Безпечний та безбар'єрний простір для навчання. В Іллінецькому ліцеї №1, що на Вінниччині, триває будівництво сучасного протирадіаційного укриття. Хід робіт оглянули перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, народна депутатка України Ірина Борзова та іллінецький міський голова Володимир Ящук. На реалізацію проєкту спрямовано понад 11 мільйонів гривень з державного бюджету та майже 5 мільйонів з місцевого. В новому укритті понад 500 учнів ліцею зможуть навчатися офлайн навіть під час повітряних тривог.
Надзвичайно важливо, що це протирадіаційне укриття, яке відповідає усім вимогам таких закладів. Це підвищений клас безпеки, це дуже важливо.
Укриття буде облаштоване відповідно до сучасних стандартів безбар'єрності та матиме всі необхідні зручності для дітей з особливими освітніми потребами.
Найголовніше, на що ми звертаємо увагу, що це укриття має бути відповідати усім вимогам доступності. Сьогодні, коли ми виїжджаємо на будь-які об'єкти, ми перевіряємо їх на доступність в рамках програми безбар'єрності першої леді Олени Зеленської, тому що кожна дитина, в тому числі з особливими освітніми потребами, повинна мати доступ. Ми оглянули це приміщення, тут ще буде сходи доповнені підйомником, якщо будуть дітки, які пересуваються на кріслі колісному, щоб вони безпечно мали можливість спуститись в укриття.
Захисний об'єкт готовий на 97%. Для виконання всіх вимог, зокрема системи протипожежного захисту, громада додатково виділить ще близько 1,5 мільйона. Будівництво укриття планують завершити до 1 вересня.